Досить таке незручне питання, але коли військові, коли спілкуєшся з військовими, вони кажуть, що я краще сам покінчу життям, я краще сам себе застрелю, але ніколи не потраплю в полон. Чи були у вас такі думки і чи наважували ви сам себе на такий крок?
На ту мить спочатку такі думки були, але потім якось, ну, я взагалі не розумів, що, що буде полон. Я не вірив в те, що встигне приїхати евак наш і забрати. Коли це, певно, такі думки були, коли отримав друге поранення вже в те саме місце практично. І тоді вже в голові такі думки з'являлися. Але якось в, в, один, в одну мить я зрозумів, що ну, навіщо?
Друге поранення під час полону ви отримали?
Ту, в ту ж саму мить, тобто я залишився там, і потім вони зробили скид з дрона і потрапили мені в ногу другий раз. І я зрозумів, що тепер я точно не зможу відійти кудись, вообще десь в укриття чи поближче до наших хлопців. І залишався там, чекав, надіявся, приїде евак, але евак не встиг доїхати до нас, так як противника було дуже багато, і тобто було дуже важко хлопцям пробитися до нас, щоб забрати.
Коли вас взяли в полон, у вас було серйозне поранення. Росіяни вам надали е, допомогу? Чи ви стікали кров'ю до тих пір, поки самі собі не допомогли або ваші побратими?
Там на, на місці, на місці, яку я собі допомогу надав, і два дні, тобто з тієї допомоги, яку я собі надав, два дні з нею я й був. А аж потім уже, коли завезли в шпиталь, то в шпиталі лікарі почали нормально лікувати. Ну, навіть на здивування вони почали справді нормально лікувати. Вони відносились до тебе так, як до пацієнта, і нічого більше не було там такого, що от, та ви, там, ми вас не будемо лікувати. Тобто, на здивування, от саме в шпиталі взагалі відношення було нормальне, і вони лікували.
Там на вас отримали